Урок 6. Повторення вивченого в третьому класі. І ми відразу, діти, переходимо з вами до уроку. Домашнє завдання перевіримо в кінці, бо багато часу ми потратили з вами сьогодні на вікторину. Отже, повторення вивченого в третьому класі. Яке ключове слово в темі нашого уроку? Що ми будемо робити?
Повтор.
Повторювати. Повторювати все, що ми вивчили. Почнемо з того, що пригадаємо, що таке натуральні числа. Читає нам правило Кирило Рибачок. Кирило, будь ласка, за диктора. І всі за Кирильчиком шепочуть.
Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома двоцифровими, трьома трицифровими і так далі. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими.
Є багатоцифровими. А ще в карті знань у нас написано, що натуральні числа – це числа, і я вмикаю камеру, ми пригадаємо. Так, зараз, зараз, дітки. Ось, зеленим посередині. Натуральні числа – це числа, які використовують під час лічби предметів або визначення порядку їх розташування. Скажіть мені, яке найменше натуральне число? Це 1.
Один.
1.
Один.
При лічбі ми не можемо сказати, що 0, да, коли лічимо. 1 найменше. Чи є найбільше натуральне число?
Немає.
Немає. Не існує, тому що завжди можна до попереднього додати одиничку і отримаємо наступне число.
Немає.
Чудово! Пригадали це і виконаємо таке завдання. Запиши 6 круглих трицифрових чисел. Отже, трицифрові числа. Тут будуть сотні, помічу, тут будуть десятки і будуть одиниці. Діти, якщо це круглі числа, то в кінці у нас що буде? Кажіть, 0.
Нуль. Нуль.
В розряді одиниць буде 0. Ось так. Далі читаємо. Запиши 6 круглих трицифрових чисел, цифра розряду десятків, яких дорівнює найменшому натуральному числу. Найменше натуральне число – це 1.
Один. Один.
А на місці сотень у вас можуть бути будь-які числа від 1 до 9. Отже, запишіть 6 натуральних чисел. Я напишу так: 110, 210. У мене міняється тільки розряд сотень. 310. І так 6 чисел підряд. Ви можете будь-які 910, 810. Записали кожен свої 6 чисел. Обведи кружечком найбільше число, а прямокутником найменше число. Зрозуміло, що найменше число буде 110.
110.
Так. А найбільше у кожного може бути своє. У когось це 910, у когось це 610 і так далі. Записали. Переходимо до завдання номер 3. Розгорнімо зошити робочі, бо його краще все ж таки виконати в зошиті. Запишемо число сьогодні 9 травня.
А можна в друкованому зошиті?
Там мало місця, краще в робочому, діти. Класна робота. Мікрофон хтось не вимкнув, подивіться уважно, бо заважає працювати. Класна робота. Читаємо завдання. Уважно читаємо всі завдання. Знайди трицифрове число, для якого сума попереднього й наступного чисел дорівнює 900. Ще раз. Знайди трицифрове число, Стася, для якого сума попереднього й наступного чисел дорівнює 900. Міркуємо з вами так. Так, це номер 3.
Хай число, яке нам треба знайти, буде х. Позначу його за х. Тоді попереднє число – це х мінус 1. А наступне число – це х плюс 1. Погоджуєтесь ви з цим? У нас є навіть в карті знань. Зараз я вам покажу. Подивіться, в карті знань у нас так написано. Попереднє n-1, наступне n плюс 1. Я взяла х, а не n. Є. Що ми з вами також із завдання знаємо? Знайди трицифрове число, для якого сума попереднього і наступного дорівнює 900. Отже, я пишу х мінус 1 додати х плюс 1. І це буде 900. Що ми маємо? У нас є х і ще х, тобто у нас 2х. 2х – це все одно, що 2 помножити на х. 2 рази по х – це 2 помножити на х. У нас є 1 мінус 1. 1 мінус 1 буде що?
0.
0. Нічого не буде, да. І це дорівнює 900. Стася, чому сидимо? Отже, маємо рівняння. 2 помножене на х дорівнює 900. Х – це невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба. Кирило Рибачок допоможе мені. Що треба зробити? Як знайти?
900 поділити на 2.
900 поділити на 2. Дякую, Ваня.
Х дорівнює 450.
Чудово, молодець. Отже, ми знайшли з вами число, трицифрове число. Ми можемо перевірити. Наше число 450. Попереднє число буде яке?
449.
409.
А наступне число буде 400.
51.
Так. 449 додати 451 буде, ось тут в стовпчик додам, якщо вам важко, усно. 9 плюс 1 – 10, 0 пишу, 1 сюди. 4 плюс 5 – 9 і плюс 1 – 10, 1 сюди. 4 плюс 4 – 8 і плюс 1 – 9. Що ми одержали?
900.
900. Виконується умова?
Так.
Виконується. Так, пишемо відповідь і записали число, яке знайшли. 450. Ось так. Рухаємося далі. Допоможи знайку знайти частину від числа. Пригадаймо, як знайти частину від числа? Стася, як знайти частину від числа? Щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число, продовжуй.
Щоб знайти частину від числа, потрібно поділити
Це число на...
знаменник і помножити,
Так, правильно. Поділити на знаменник і помножити на чисельник.
поділити на знаменник і помножити на чисельник.
Пригадали. Всі пригадали. Шукаємо частину, ділимо на знаменник. Шукаємо число ціле, ділимо на чисельник. Знаходимо 2 дев'яті від 45. Я бачу, Мирослава хоче коментувати. Будь ласка, Мирослава, коментуй. Пишу.
Я пишу 45 поділити на 9 і помножити на 2 дорівнює 10.
Чудово. Знаходимо 3 п'яті від 40. Коментує Дамір. Пишу. Число поділити на знаменник.
40
Поділити
на 5.
і помножити.
На 3.
І це буде
40 поділити на 5 буде 8. І 8 помножити на 3 буде
Таблиці множення.
24. Буде 24.
24. Діти кожного дня перед сном перед собою поклали таблицю множення і повторюєте. Сьогодні на 2, на 3, завтра на 4 і на 5 і кожного дня повторюєте. Виконати тренувальні вправи 7-8 на сторінці 44. Позначили, це виконаєте самостійно. Ось так. Є. Позначили. А ми виконуємо ділення іменованого числа на натуральне. Даю вам хвилинку самостійно і потім перевіримо. Так, всі вже почали виконувати завдання 6 самостійно. Потім хтось нам прокоментує, як він виконав це завдання. Хвилинка, лише хвилинка. Отже, будь ласка, 35 сантиметрів поділити на 7, Кирило Німенко, буде?
Буде 50 міліметрів.
А що, 35 на 7 не ділиться? В сантиметрах не можна було залишити? Треба тут переводити в менші одиниці?
Ні, не треба.
Ні, не треба. Кирило, 35 прекрасно ділиться на 7. Це буде 5 сантиметрів. Ти зробив правильно, але ти зробив зайву роботу. 4 дециметри поділити на 8. Правильна відповідь, Дамір. Кінцева відповідь.
Я не почула, що буде, Дамір. 4 дециметра поділити на 8. 4 на 8 не ділиться. Переводимо в менші одиниці. 4 дециметра – це скільки сантиметрів? Це треба було зробити.
Це
Відповідь, каже Людмила. Людо, я тебе не чую.
Можна я Ліза? Я Ліза.
Тиша.
Я ще не встигла зробити.
Діти, що тут встигати?
Діти, що тут?
<laughs> Сама себе чую. Що тут встигати?
5 сантиметрів.
4 дециметра – це скільки міліметрів?
А мені можна?
Я питаю, 4 дециметра – це скільки міліметрів?
Того.
40. 40 поділити на 8, що буде?
5.
5
Чого? Ой,
міліметрів.
сантиметрів, вибачте, я сказала міліметрів. 4 дециметра – це 40 сантиметрів. І 40 поділити, ми в менші одиниці переводимо. Тут же у нас дециметри. Отже, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 4 дециметри – це 40 сантиметрів.
40.
Поділили на 8 і маємо 5
5.
сантиметрів, бо сантиметри перевели. Швидше думаємо, швидше працюємо, сидіть ніколи. Наступну сторіночку ми пропускаємо, повернемося до неї в якийсь інший день, нічого страшного, у нас все одно цей зошит останній і не вистачає завдань на всі дні. Пропускаємо і наступну теж пропускаємо і переходимо до сторінки чемпіонів, яку ви виконаєте самостійно. І після цього ще й виконаєте домашнє завдання. Все зрозуміло?
Так.
Так, все зрозуміло. Я обіцяла в кінці уроку перевірити, як ви зробили математичну подорож. Розгортаємо всі сторіночку. Математична подорож, у вас це було домашнє завдання, самостійне завдання, сторінка 26.
Верхній рядок.
Можна?
Приклади на додавання. Ліза, тільки відповіді. І всі слідкують, якщо правильно, в кружечку ставлять плюс. Будь ласка, Ліза, починаємо.
504, 458,
Стоп, стоп, стоп. Хто встигне перевірити, якщо торохтиш так? 504. Перевірили, плюс поставили. Далі.
458,
Добре, далі.
583,
583. Ось у мене тут щось не так. Що вийшло? Так, почекайте, я ту відкрила сторіночку, 26. Ага, ту.
Вроде. Подожди, ты же занималась.
Можна я?
4.
Третій приклад на віднімання.
400,
483. Так, тому що ми від 7 забрали сотню, да? У нас пішло в одиниці 10, в десятки 9 десятків, а тут уже не 7, а 6. І 6 відняти 20 дасть 4. 483. Розібрались. І останній приклад, Ліза.
248.
Так, поставили собі плюсики. Другий рядочок – приклади на додавання.
Можна я?
Прокоментує Аня, да? Аня Марченко?
Так.
Хто це каже, можна я? Аня, будь ласка.
515,
Так.
805, 550, 551, 710.
Так. Добре. 710. Є. Перевіряємо тепер приклади на множення. Кирило Німенко, будь ласка.
72,
Так.
192,
Так.
75,
Так.
540.
Чудово. Перевіряємо тепер ось ці всі інші, що залишились, решту прикладів. Сашко, будь ласка. 8 помножити на 40 буде.
320.
400 поділити на 4 буде.
100.
150 поділити на 3 буде.
50.
200 поділити на 100 буде.
20.
10 помножити на 20 буде.
200.
8 помножити на 10.
8, 8, 80.
І 6 помножити на 2?
12.
Чудово, добре. Так, діти, домашнє завдання вже не будемо перевіряти, затримуватись, бо багато часу. Запам'ятали, сторіночку 29 і 30 пропустимо, залишимо на якийсь наступний урок, у нас буде ще час, повернемось пізніше. Ваше завдання – самостійно сторінку чемпіонів та домашню роботу, яку ми завтра перевіримо.
Сторінку чемпіонів та домашня робота.
Завтра вже у нас ніяких вікторин не буде. Так, зупинимося ось так.